Початок опалювального сезону, організацію роботи пунктів незламності, затвердження лімітів споживання енергоносіїв в Балтській громаді та ряд інших важливих питань було затверджено під час засідання виконавчого комітету Балтської міської ради 17 жовтня. Розпочалось засідання із представлення нових членів виконкому.
У нас три нових члени виконавчого комітету, я їх вітаю. Це пан Халецький, пані Гогу і пан Єроменко. Вітаю.
Війна триває, попереду зимовий період з можливими відключеннями світла та локдаунами. Тому першим з 9 пунктів порядку денного розглядалось питання організації роботи пунктів незламності в місті та селах громади. Інформував з першого пункту порядку денного начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Володимир Фуст.
Пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету Балтської міської ради від 5 грудня 2022 року номер 183 про організацію та функціонування пунктів незламності на базі закладів, що фінансуються з бюджету Балтської міської ради. А саме внести такі зміни в додаток 1 перелік пунктів незламності та перелік додаткових пунктів незламності викласти в новій редакції. Додаткових пунктів незламності пропонується менша кількість і внести зміни в додаток номер 3 склад координаційного штабу для координації роботи пунктів незламності в зв'язку з звільненням деяких осіб їх замінити на існуючих.
Так, у вас все? Так, дякую. Чи є питання до доповідача? Немає? Голосуємо, будь ласка. Хто за? Так, рішення прийнято, дякую.
Коли розпочнеться опалювальний період в бюджетних установах та закладах громади, інформував Едуард Пухальський.
Доброго дня, колеги. Вашій увазі пропонується проект рішення про початок опалювального періоду 23-24 років в місті Балта та населених пунктах Балтської міської територіальної громади, яким передбачено початок опалювального періоду з 23 жовтня 2023 року, якщо температура не буде нижче середньодобової плюс 8 градусів.
Нижче плюс 8. Чи є питання, заперечення? Немає? Голосуємо. Так, дякую. Наступне питання. Валентина Васильівна, будь ласка. Ліміти споживання.
Енергоносіїв.
Доброго дня, шановні колеги, члени виконавчого комітету, присутні. До вашої уваги проект рішення про внесення змін і доповнення до затверджених лімітів споживання енергоносіїв Балтської міської територіальної громади на 2023 рік. Фінансовим управлінням проведено ґрунтовний аналіз споживання всіх видів енергоспоживання по нашій громаді. Відповідно, засідання сесії, рішення сесії, яке було 12 жовтня. Ми провели аналіз, проаналізували ситуацію, споживання, заключення договорів, проведення тендерних закупівель, враховуючи воєнний стан і блекаут, який у нас був, ряд багато енергоносіїв було зекономлено, нами було прийнято рішення ці кошти перенаправити на заробітну плату, так як у нас ситуація критична. До вашої уваги самі зміни в частині змін споживання лімітів, а саме водопостачання та водовідведення збільшити планові призначення по закладам громади в сумі на 85,9 тисяч гривень, електрична енергія зменшити призначення в сумі 2 мільйона 967,3 тисячі гривень, природній газ зменшити призначення в сумі 948,5 тисяч гривень, тверде паливо по відділу культури та для внутрішньо переміщених осіб, яке планувалося в Оленівці, зменшити планові призначення в сумі 151,9 тисяч гривень. Саме такі пропозиції ми виносимо до розгляду, щоб проаналізувати ситуацію і звітувати там протязі року. До вашої уваги відповідний проект рішення. Прошу проголосувати.
Дякую, Валентина Васильівна. Чи є заперечення, запитання? Немає. Голосуємо. Так, рішення прийнято. Дякую.
Валерій Желіховський інформував з питання затвердження порядку призначення та виплат стипендій Балтського міського голови дітям загиблих, тих, хто перебуває в полоні або безвісти зниклих військовослужбовців.
Шановні колеги, доброго дня. Вашій увазі пропонується порядок призначення виплати стипендії Балтського міського голови дітям загиблих або померлих, тих, хто перебуває в полоні або вважається безвісти відсутніми військовослужбовців. Самим порядком ви могли ознайомитись на сайті міської ради, зупинюсь лише на окремих його позиціях. В порядку зазначені нормативні документи, на яких базується сам порядок. Хочу наголосити, що стипендія виплачується на підставі розпорядження міського голови за рішенням відповідної комісії. Склад самої комісії затверджується окремим розпорядженням міського голови. В положенні прописані порядок призначення стипендії, а саме, хто має право на її отримання та який перелік документів потрібен для її отримання. По умовам та джерелам фінансування, зрозуміло, що це місцевий бюджет, це наші повноваження. Стипендія виплачується дітям до досягнення ними 18-річного віку і виплачується двічі на рік. Ми розуміємо, що база, відповідно, може мінятися в зв'язку з різними обставинами. Хочу наголосити, що в разі затвердження сьогодні на виконкомі самого порядку, Надалі ми маємо внести зміни до програми «Молодь Балтщині», прописати відповідну позицію в самій програмі, ну і при наявності фінансування почати його здійснювати в відповідних періодах. Ну, сподіваємося, що це може бути ще в цьому році, ну, але життя покаже. Дякую.
Так, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, Петр Янкович. Території обслуговування закладів освіти для ведення обліку.
Доброго дня всім. До вашої уваги проект рішення про закріплення території обслуговування за закладами загальної середньої та дошкільної освіти Балтської міської ради Одеської області. Фактично ми вносимо зміни в попереднє рішення в зв'язку з ліквідацією частини закладів на протязі цього року. А саме, територія обслуговування сіл Козацьке і Коритне закріпляється за Балтським ліцеєм номер 2. Територія Кармелюківського закладу структурного підрозділу закріпляється за Обжилянським структурним підрозділом. Територія Миронянського закладу дошкільної освіти за закладом дошкільної освіти номер 11. Територія закладу дошкільної освіти номер 8 за закладом дошкільної освіти номер 3. Територія Коритненського закладу дошкільної освіти за Козачанським закладом дошкільної освіти і територія Посадського закладу дошкільної освіти за Переліцьким закладом дошкільної освіти.
Голосуємо, будь ласка. Так, рішення прийнято. Дякую. Володимир Миколайович, ваше наступне питання, шосте питання.
Доброго дня. На розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін до рішення виконавчого комітету про надання повноважень на складання протоколів про адмінправопорушення. Пропонується доповнити перелік осіб, які будуть мати право складати протоколи про адмінправопорушення, директором комунального підприємства «Балтський ринок» Балтської міської ради Одеської області, у сфері торгівлі. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Заперечення? Немає? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Останніх три питання стосувались призначення опіки дорослим та дітям Балтської громади, інформували з яких Наталія Гогу та Олена Козел. Згідно рішення виконавчого комітету та розпорядження міського голови про організацію роботи пунктів незламності Володимир Фуст надав більш детальні роз'яснення.
Планується створити на цей сезон три основних пункти незламності в місті Балта і 8 додаткових, один в Балті і 7 по селам. Три основних пункти фактично вже готові. Остальні, я думаю, до кінця тижня будуть скомплектовані. Основні пункти у нас знаходяться в Балтському ліцеї номер 2 по вулиці Шевченка, 4, Центр дитячої творчості Любомирська, 240, 242 і заклад дошкільної освіти «Зірочка», Каденюка, 77. Це основні. Додаткові будуть в приміщенні адмінбудівлі і в селах Білина, Євтодія, Козацьке, Мирони, Немирівське, Саражинка і Чернече. В адмінбудівлях сам процес підготовки цих пунктів розпочався, тобто вони будуть готові в режимі сплячих. Все необхідне для функціонування буде підготовлено в окремих приміщеннях, і по окремому розпорядженню міського голови вони почнуть функціонувати. Скоріше всього, то якщо виникнуть такі ситуації, що буде потреба в відкритті цих пунктів. Пункти незламності будуть забезпечені автономними генераторами, засобами освітлення, аптечками, технічними засобами доступу в інтернет, засобами пожежогасіння, гарячими напоями, ну і меблі, якісь там стільці, лавки, столи у кількості достатньої для забезпечення проєктної кількості відвідувачів, запаси питної технічної води і засоби для приготування гарячих напоїв.
Про готовність бюджетних установ громади до опалювального сезону та про дату його початку роз'яснив Едуард Пухальський.
Початок опалювального періоду з 23 жовтня 2023 року. В разі, якщо середня добова температура повітря буде нижче 8 градусів Цельсія, то опалення можна буде розпочинати вже за рішенням його керівників на об'єктах, відповідно в школах, в дитячих садочках, в лікарнях. Об'єкти наші бюджетні – це заклади охорони здоров'я, освіти, культури, об'єкти водопостачання та водовідведення централізованого, 100% готові до проходження опалювального періоду, також забезпечені паливом для початку опалювального періоду і проходження його до кінця року. Наразі проходять тендерні процедури щодо придбання дров та вугілля для забезпечення опалення до кінця опалювального періоду. Крім того, наші об'єкти бюджетної сфери забезпечені генераторами в кількості 120 штук. Також це на об'єктах в закладах освіти, в першу чергу охорони здоров'я та на об'єктах централізованого водопостачання.